Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати страву, яку кожен хоча б раз у своєму житті їв. Це шаурма. Рецептів і способів приготування цієї страви дуже багато. Пропоную сьогодні приготувати її зі мною за тим рецептом, який я зазвичай використовую. Для приготування шаурми мені знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. Першою підготую курятину. М'ясу треба промаринуватися, поки будуть готуватися інші інгредієнти. В миску викладаю філе стегна. Це м'ясо виходить більш соковитим. До м'яса додаю спеції, суміш мелених перців, часник гранульований, копчену паприку. Додаю сіль. Перемішую м'ясо зі спеціями. Залишаю його маринуватися. Капусту шинкую дрібно. Звичайно ж, можна взяти пекінську капусту. Огірок розрізаю навпіл, потім ще раз навпіл і ріжу на невеликі шматочки. Помідор розрізаю навпіл. Вирізаю зайве. Половинку томата ріжу вздовж і впоперек на кубики невеликого розміру. До шаурми буду додавати цибулю. У мене половинка звичайної і синьої цибулі. Цибулю нарізаю тоненькими напівкільцями. Приготую маринад для цибулі. В миску висипаю чайну ложку цукру, стільки ж солі. Виливаю яблучний оцт. Доливаю воду. Розмішую все, щоб цукор і сіль розчинилися. В маринад викладаю цибулю. Залишаю цибулю маринуватися.
Зроблю соус для шаурми. В миску вичавлюю приблизно столову ложку майонезу, стільки ж додаю в тарілку сметани. Також до соусу додам гірчицю. Перемішую все. Останнім до соусу вичавлюю пару зубчиків часнику. Знову все перемішую. Два солоних огірка нарізаю кружальцями. Виходять ось такі кружальця огірка, нарізані середнім розміром. Тепер підсмажую м'ясо курятини. На розігріту пательню виливаю рослинну олію. Викладаю на пательню шматочки курятини. Смажу філе з однієї сторони. Перевертаю шматочки на іншу сторону і накриваю пательню кришкою. Смажу курятину до готовності. Готові шматочки викладаю на тарілку. Чекаю, поки вони охолонуть. Курятину нарізаю на шматочки середнього розміру. Всі інгредієнти підготовлені і тепер можна збирати шаурму. На лист лавашу наношу соус, приблизно одну столову ложку. На соус кладу нашинковану капусту. Викладаю нарізаний на четвертинки огірок. Зверху на огірок кладу нарізаний помідор. Помідор намагаюсь викладати без зайвого соку. Прийшла черга замаринованої цибулі. Цибулю кладу на помідори. Нарізана курятина – це наступний шар. Зверху на всю цю красу викладаю кружальця маринованого огірка. Завертаю шаурму. Її треба завернути якомога плотніше. Завертаю цей край, притримую начинку. Завертаю лист лаваша з обох сторін. Потім повністю закручую лаваш до кінця.
Виходить ось такий конверт. Точнісінько те саме роблю з іншою шаурмою. У мене виходять ось такі дві шаурми. Тепер їх треба підсмажити. Це можна зробити на звичайній розігрітій пательні. Я буду обсмажувати на грилі. Тоді на шаурмі з'являються такі красиві характерні смужки від грилю. Кладу шаурму на розігрітий гриль. Чекаю, поки з'явиться скоринка і смужки. Готову шаурму викладаю на тарілки. Розріжу її, покажу, яка вона всередині. Шаурма соковита, ароматна, апетитна, так і хочеться її з'їсти. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всього вам найкращого!